Тепер ми одягаємо наші стегна. Раз. Так само. Раз. Резинка два. Є. Поправляємо, стоїмо, щоб в нас було єдиний балістичний пакет попереду суцільний. Тепер переходимо до шиї. У нас є два елемента. Елемент перший використовуємо за доцільністю. Шукаємо нашу кишеню тут і закидуємо. В цьому елементі ми от маємо шию, яка прямо нас по подбородку закриває. Тепер ми беремо інший елемент, цей залишаємо і закидаємо нашу другу шию. Є. Тут вже нюансів, що шия комусь чи мала, чи заважає, чи там впирається кудись, чи оттопирюється. Легко можемо зняти, щоб не заважало взагалі. Легко можемо одягнути.